Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми поговоримо про подію, яка буквально приголомшила весь світ. Володимир Зеленський виступив із заявою, що змусила затамувати подих навіть найдосвідченіших політиків планети. Ця заява стала переломним моментом у розумінні того, куди рухається конфлікт і які наслідки чекають на всіх нас. Те, що відбулося вранці 23 листопада, не було звичайним дипломатичним виступом. Це була пряма, жорстка розмова без жодних натяків і дипломатичних обхідних шляхів. Минулого тижня в міжнародних кулуарах почали ходити чутки про те, що українське керівництво готує щось принципово нове. Джерела в європейських столицях повідомляли про термінові консультації, закриті зустрічі та довгі нічні переговори. Дипломати з Вашингтона, Лондона, Парижа та Берліна отримували сигнали про те, що Київ більше не задовольняється поточним станом речей. Напруга наростала з кожним днем. Аналітики відзначали незвичайну активність в адміністрації президента, а журналісти фіксували, як один за одним до офісу на Банковій прибували високопоставлені військові та представники спецслужб. Ситуація почала змінюватися ще на початку листопада. Тоді ж розвідувальні агентства декількох країн зафіксували переміщення стратегічних активів на території України. Військові експерти звернули увагу на концентрацію техніки в певних регіонах, а супутникові знімки показували будівництво нових укріплень та логістичних центрів. Паралельно з цим українська сторона почала відкликати своїх представників із низки міжнародних заходів, пояснюючи це необхідністю термінових консультацій у Києві. Західні партнери відчували, що щось наближається, але не розуміли масштабів того, що готується. Перші ознаки справді серйозних змін з'явилися 18 листопада. Того дня відбулася надзвичайна нарада в Раді національної безпеки та оборони, яка тривала понад 6 годин. Учасники виходили з залу засідань із напруженими обличчями, але нікому нічого не коментували. Того ж вечора президент провів серію дзвінків з лідерами провідних держав світу. За неофіційними даними, розмови були короткими та конкретними. Зеленський інформував партнерів про рішення, яке вже було прийняте, а не радився чи просив дозволу. Це був принципово новий підхід, який відразу насторожив всіх.
Наступного дня, 19 числа, українські ЗМІ почали отримувати загадкові брифінги від речників президента. Журналістам повідомляли, що найближчим часом відбудеться надзвичайно важлива заява, але деталі залишалися в таємниці. Цього було достатньо, щоб вся світова преса звернула увагу на Київ. Агентства почали перекидати додаткових кореспондентів в Україну, телеканали готували прямі включення, а соціальні мережі заповнилися припущеннями про те, що саме може оголосити президент. Дехто говорив про новий наступ, інші про дипломатичний ультиматум, треті про залучення нових союзників до конфлікту. 20 листопада стало зрозуміло, що події розгортаються швидше, ніж хтось очікував. Міністр закордонних справ України провів синхронні відеоконференції з представниками більш ніж 30 країн. За інформацією з дипломатичних джерел, тон цих розмов був твердим та рішучим. Українська сторона не просила підтримки. Вона інформувала про кроки, які будуть здійснені незалежно від позиції партнерів. Така позиція шокувала багатьох, адже раніше Київ завжди узгоджував свої дії з західними столицями. Але цього разу все було інакше. Україна демонструвала готовність діяти самостійно та приймати на себе всю відповідальність за наслідки. У Вашингтоні негайно скликали екстрене засідання Ради національної безпеки. Американські чиновники намагалися зрозуміти, наскільки серйозні наміри українського керівництва та чи може це призвести до непередбачуваної ескалації конфлікту. Державний департамент працював цілодобово, аналізуючи всі можливі сценарії розвитку подій. Пентагон розглядав військові аспекти ситуації, а розвідувальне співтовариство намагалося з'ясувати точні деталі того, що планувалося в Києві. Паралельно з цим американські дипломати вели інтенсивні консультації з європейськими колегами, намагаючись сформувати спільне розуміння ситуації. У Брюсселі атмосфера була не менш напруженою. Європейські лідери розуміли, що будь-які рішучі дії України неминуче вплинуть на всю безпекову архітектуру континенту. Генеральний секретар НАТО провів серію нарад з постійними представниками країн-членів Альянсу. Обговорювалися різні варіанти реагування на можливі сценарії, готувалися плани на випадок екстреної ситуації. Деякі держави вже почали приводити у підвищену готовність свої збройні сили, а військові розвідки працювали над моніторингом ситуації в режимі реального часу.
21 листопада напруга досягла апогею. В інтернеті з'явилася інформація про те, що Зеленський запланував спеціальне звернення до нації та світу. Офіційно це не підтверджувалося, але всі розуміли, що щось дійсно має статися. Журналісти облягли офіс президента, чекаючи на будь-яку інформацію. Дипломатичні місії в Києві працювали в посиленому режимі, надсилаючи доповіді своїм урядам кожні кілька годин. Фондові ринки відреагували на невизначеність падінням, а ціни на енергоносії різко пішли вгору. Всі розуміли, що наближається щось значне, але ніхто точно не знав, що саме. Увечері того ж дня відбулася ще одна надзвичайна нарада в офісі президента. На цей раз вона тривала до глибокої ночі. За даними інсайдерів, обговорювалися останні деталі та можливі реакції різних сторін на майбутню заяву. Військове керівництво доповідало про готовність Збройних сил до різних сценаріїв, а дипломати аналізували, як можуть відреагувати різні країни. Президент особисто перевірив кожен аспект плану, задаючи жорсткі питання та вимагаючи абсолютної впевненості в тому, що всі можливі наслідки враховані. 22 листопада стало відомо, що наступного дня, 23-го, о 9 годині ранку відбудеться спеціальне звернення президента України. Офіційно було оголошено, що це буде важлива заява щодо подальшого курсу країни у конфлікті. Це підтвердження викликало вибух активності в усіх світових столицях. Урядовці скасовували всі інші справи, щоб слухати цю заяву в прямому ефірі. Аналітичні центри готувалися до негайного розбору того, що буде сказано. Всі розуміли, що наступні години можуть кардинально змінити розстановку сил у регіоні та у світі. Вранці 23 листопада за київським часом президент Зеленський вийшов до мікрофонів. Його обличчя було серйозним та зосередженим. Він не витрачав часу на вступні слова чи дипломатичні реверанси. Зеленський почав із констатації факту, який всі знали, але який рідко проговорювався так прямо. Він заявив, що Україна втомилася від нескінченних переговорів, які ведуть нікуди, від обіцянок підтримки, які виконуються наполовину, від страху західних партнерів перед ескалацією, який насправді лише продовжує агонію війни. Президент сказав, що Україна прийняла рішення перейти до нової фази військових дій. Він озвучив конкретні терміни та конкретні цілі. Вперше за весь час конфлікту український лідер публічно назвав дати та географічні пункти, до яких мають дійти збройні сили країни.
Це було безпрецедентно. До цього всі операції планувалися та проводилися в таємниці, а публічні заяви завжди залишалися загальними та невизначеними. Тепер же Зеленський відкрито говорив про наступальні плани, про залучення резервів, про мобілізацію всіх можливих ресурсів для досягнення конкретного результату. Далі він перейшов до ще більш шокуючої частини своєї заяви. Зеленський прямо звернувся до західних партнерів із жорсткою вимогою. Він сказав, що Україна більше не буде чекати на повільні рішення та бюрократичні узгодження. Країна вимагає негайної передачі всіх обіцяних систем озброєння, зняття всіх обмежень на використання зброї проти військових об'єктів агресора на його території та повної свободи дій у плануванні та проведенні військових операцій. Якщо ці вимоги не будуть виконані протягом найближчих 2 тижнів, Україна залишає за собою право діяти самостійно, використовуючи всі доступні засоби та методи. Ця частина виступу викликала справжній шок у світових столицях. Зеленський фактично поставив ультиматум своїм же союзникам. Він не просив, не благав, не домагався розуміння. Він вимагав та встановлював конкретні терміни. Така позиція була абсолютно новою для української дипломатії за весь період конфлікту. Раніше Київ завжди діяв обережно, намагаючись не розсердити партнерів, не переступити якісь невидимі червоні лінії. Тепер же президент відкрито говорив про те, що ці червоні лінії існують лише в уяві західних політиків, а не в реальності війни. Потім Зеленський звернувся безпосередньо до країни-агресора. Його слова були жорсткими та безкомпромісними. Він заявив, що будь-які спроби переговорів на умовах окупанта більше не розглядаються. Україна не піде на жодні територіальні поступки, не визнає жодних окупованих земель, не прийме жодного варіанту замороженого конфлікту. Єдиний прийнятний результат – це повне відновлення територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів, включаючи всі тимчасово окуповані території. Жодних компромісів, жодних поступок, жодних перехідних періодів. Далі він оголосив про конкретні військові заходи, які вже розпочалися або розпочнуться найближчим часом. Зеленський повідомив про масштабну мобілізацію додаткових резервів, про переведення оборонної промисловості на повністю воєнний режим роботи, про залучення всіх можливих внутрішніх та зовнішніх ресурсів для посилення армії. Він також заявив про створення нових військових формувань, призначених для специфічних завдань, деталі яких не розголошуватимуться з міркувань безпеки.
Особливо вразила наступна частина заяви. Президент прямо попередив, що Україна більше не вважатиме за необхідне узгоджувати свої дії з будь-ким, якщо йдеться про її право на самозахист. Це означало, що українські збройні сили отримали повну свободу у виборі цілей та методів їх ураження. Зеленський підкреслив, що всі законні військові об'єкти агресора, незалежно від їхнього розташування, тепер вважаються правомірними цілями для українських сил. Це була пряма заява про намір бити по стратегічних об'єктах у глибині території противника без жодних обмежень. Потім президент звернувся до міжнародного співтовариства з закликом визначитися. Він сказав, що світ більше не може сидіти на парканчику, робити вигляд, що можна підтримувати Україну на словах, але уникати реальних рішень. Зеленський прямо запитав, чи готові демократичні країни дійсно захищати міжнародний порядок, чи це всього лише порожні гасла. Він нагадав про всі випадки агресії в історії, коли бездіяльність та задобрювання агресора призводили до ще більших трагедій. Він провів паралелі з подіями 30-х років минулого століття та показав, що логіка тих, хто виступає за поступки заради миру, нічим не відрізняється від логіки тих, хто колись виправдовував Мюнхенську змову. Наступна частина заяви стосувалася економічних аспектів. Зеленський оголосив про запровадження надзвичайних економічних заходів всередині країни. Це включало часткову націоналізацію окремих підприємств критичної інфраструктури, запровадження жорсткого контролю над цінами на базові товари, мобілізацію всіх фінансових ресурсів держави на потреби оборони. Він також заявив про готовність піти на жорсткі заходи проти будь-яких проявів корупції чи саботажу в тилу, пообіцявши, що кожен, хто заважатиме обороноздатності країни, понесе повну відповідальність згідно з воєнним законодавством. Щодо міжнародних економічних відносин, президент висунув вимогу до країн-партнерів про повну заборону будь-якої торгівлі з агресором. Він назвав неприйнятною ситуацію, коли деякі держави продовжують вести бізнес з країною, яка здійснила агресію, фактично фінансуючи її воєнну машину. Зеленський заявив, що Україна буде наполягати на повній економічній ізоляції агресора, і якщо світове співтовариство не готове до цього, Україна почне вживати власні заходи для блокування таких торговельних потоків всіма доступними методами.
Далі президент перейшов до питань дипломатії. Він оголосив про відкликання українських послів з низки країн, які, на його думку, недостатньо підтримують Україну або продовжують підтримувати двосторонні відносини з агресором. Це був безпрецедентний крок, який показував, що Київ більше не боїться псувати відносини навіть із традиційно дружніми державами. Зеленський також заявив про призупинення участі України в ряді міжнародних організацій та договорів, які, на його думку, не виконують своїх зобов'язань щодо захисту міжнародного права та безпеки. Окрему увагу президент приділив питанню ядерної безпеки. Він нагадав, що Україна відмовилася від третього за величиною ядерного арсеналу у світі в обмін на гарантії безпеки, які виявилися порожніми обіцянками. Зеленський прямо заявив, що якщо світ не може або не хоче забезпечити безпеку України конвенційними засобами, країна буде змушена шукати інші способи гарантування своєї безпеки. Він не конкретизував, що саме мається на увазі, але натяк був більш ніж прозорим. Це була пряма заява про можливість перегляду рішення про ядерне роззброєння, що викликало справжню паніку в світових столицях. Щодо гуманітарних аспектів конфлікту Зеленський був не менш жорстким. Він заявив, що більше не буде жодних гуманітарних коридорів для виведення цивільного населення з окупованих територій без одночасного повернення всіх депортованих громадян України. Він також оголосив про те, що всі особи, які співпрацювали з окупаційною владою, будуть притягнуті до відповідальності згідно з найсуворішими статтями Кримінального кодексу. Жодної амністії, жодного прощення, жодного забуття. Кожен, хто зрадив Україну, відповість за свої вчинки. Президент також звернувся до громадян країни-агресора. Він закликав їх усвідомити повну міру злочинів, які їхня влада здійснює від їхнього імені. Зеленський сказав, що українці не мають ненависті до простих людей, але кожен, хто мовчки спостерігає за агресією або тим більше підтримує її, несе свою частку відповідальності. Він попередив, що наслідки цієї війни відчуватимуть не лише ті, хто безпосередньо бере участь у бойових діях, але й всі, хто робить можливим продовження агресії своєю пасивністю чи активною підтримкою.
Завершальна частина заяви була присвячена баченню майбутнього. Зеленський окреслив конкретні кроки, які Україна здійснить після перемоги. Він говорив про повну реінтеграцію звільнених територій, про відбудову зруйнованого, про покарання всіх воєнних злочинців. Але головне, він говорив про те, що Україна більше ніколи не дозволить нікому диктувати їй умови існування. Країна стане повноправним членом європейської та євроатлантичної спільноти, незалежно від того, чи комусь це подобається чи ні. Зеленський закінчив свою заяву словами про те, що настав час рішучих дій, а не порожніх розмов. Він сказав, що Україна зробила свій вибір і буде йти до кінця, незалежно від ціни. Він закликав всіх, хто вірить у свободу та справедливість, приєднатися до цієї боротьби, а тих, хто вагається чи боїться, просто не заважати. Останні його слова були такими: «Країна знає, що робить, країна готова до будь-яких викликів, і країна переможе, тому що інакше просто не може бути». Реакція на цю заяву була миттєвою та вибуховою. У Вашингтоні терміново скликали засідання Білого дому за участю президента, держсекретаря, міністра оборони та голів спецслужб. Американська адміністрація опинилася перед складним вибором: або підтримати рішучі дії України, ризикуючи втягнутися в пряме протистояння, або спробувати стримати Київ, ризикуючи втратити довіру союзника та виглядати слабкими в очах інших партнерів. Перші коментарі американських чиновників були обережними та стриманими, що тільки підкреслювало їхню розгубленість перед новою реальністю. У Європі реакція була ще більш неоднозначною. Країни Балтії та Польща відразу висловили повну підтримку позиції України та закликали інших союзників зробити те ж саме. Британія заявила про готовність збільшити військову допомогу та зняти деякі обмеження на використання зброї. Однак Франція та Німеччина виступили з більш стриманими заявами, наголошуючи на необхідності дипломатичного вирішення конфлікту та попереджаючи про небезпеку неконтрольованої ескалації. Це розбіжність у позиціях ключових європейських держав створила додаткову напругу всередині самого Європейського Союзу. Країна-агресор відреагувала з очікуваною різкістю.
Офіційна пропаганда миттєво включила всі свої ресурси, намагаючись представити заяву Зеленського як докази агресивних намірів України та західних країн. Проте за лаштунками, за даними розвідок, у керівництві цієї країни панувала справжня тривога. Вони зрозуміли, що Україна справді готова йти до кінця, і це кардинально змінювало всі їхні розрахунки щодо можливості досягнення своїх цілей військовим шляхом. Міжнародні ринки відреагували різко. Фондові індекси різко впали, ціни на нафту та газ злетіли вгору, ціни на продовольство почали зростати. Інвестори почали терміново виводити кошти з ризикових активів, шукаючи більш безпечні варіанти вкладень. Економісти почали коригувати свої прогнози щодо глобального економічного зростання, закладаючи в них значно більші ризики та невизначеність. Наступні дні після заяви показали, що Україна справді не жартувала. Почалися реальні військові приготування, про які попереджав президент. Збройні сили країни почали переміщення в певні райони, розгортання додаткових частин, інтенсифікацію розвідувальної діяльності. Паралельно з цим почалася масова мобілізація резервістів та посилена підготовка новобранців. Оборонна промисловість перейшла на цілодобовий режим роботи, намагаючись максимально швидко наростити виробництво необхідних озброєнь та боєприпасів. Дипломатична активність також досягла безпрецедентного рівня. Українські представники проводили інтенсивні консультації з усіма ключовими партнерами, пояснюючи позицію своєї країни та наполягаючи на конкретних діях. Західні столиці намагалися знайти баланс між підтримкою України та уникненням небезпечної ескалації конфлікту. Велася робота над новими пакетами санкцій, обговорювалися варіанти додаткової військової допомоги, шукалися можливості для дипломатичного тиску на агресора. Сьогодні ми бачимо, що заява Зеленського справді стала переломним моментом. Вона показала, що Україна більше не готова грати за правилами, які їй намагаються нав'язати інші. Країна взяла відповідальність за свою долю у власні руки та чітко дала зрозуміти, що буде боротися за свою свободу та незалежність всіма доступними засобами. Те, що відбулося 23 листопада, назавжди увійде в історію як момент, коли маленька країна кинула виклик не лише великому агресору, але й усій системі міжнародних відносин, яка виявилася неспроможною її захистити. Час покаже, чи стане цей виклик початком справжніх змін у світовому порядку, але одне зрозуміло точно – після цієї заяви нічого вже не буде, як раніше.